Добрий день, дітки! Ви підростаєте і пізнаєте навколишній світ і легко можете потрапити у будь-яку небезпеку. Тому пропоную згадати, як потрібно себе поводити у різних небезпечних ситуаціях і хто може нас захистити. Цінуй життя, воно єдине. Цінуй життя своє і родини. Цінуй життя, як сонце в небі. Цінуй і бережи. Діти, а що може загрожувати життю людини? Так, пожежі, дорожні аварії, злодії тощо. Які рятувальні служби викликають під час небезпеки? Правильно, швидку допомогу, поліцію, пожежну службу. Пропоную послухати різні ситуації та назвати спеціальну службу допомоги. Удома ви почули, що хтось за вікном кличе на допомогу. У вікно ви побачили, що з під'їзду вибігла дівчинка, а за нею бігли двоє хлопчиків. Коли бачимо хуліганів, куди слід телефонувати? Так, слід телефонувати у поліцію. Під час перегляду мультиків побачили дим з розетки. Яка служба має допомогти? Правильно, пожежна служба. Діти гралися у дворі. Дівчинка побігла за повітряною кулькою і впала. Діти побачили, що вона забила руку, і у неї дуже вона болить. Як діяти? Молодці! Викликати швидку допомогу. Молодці, діти, всі відповіді правильні, але під час біди людина розгублюється і забуває, за яким номером треба телефонувати. Тож сьогодні я пропоную скласти номери служб порятунку з конструктору Лего і перевірити, як добре ви їх пам'ятаєте. За яким номером можна викликати пожежну команду? Так, сто один або один нуль один. За яким номером можна викликати поліцію? Правильно, сто два або один нуль два. За яким номером можна викликати швидку допомогу? Молодці, сто три або один нуль три.
Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим, якщо виникла пожежа, порятунок сто один. Злодіїв, діти, стережіться, та при цьому не губіться, все в житті бува, набирай мерщій сто два. А якщо живіт болить, треба на швидку дзвонить. Швидко номер набери, добре пам'ятай, сто три. Щоб здоров'я, діти, мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди. Дітки, тепер пропоную вам виготовити свої роботи. Конструюйте, фантазуйте, творіть. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу!